Казка про вченого бика. В одному селі був лінивий піп. Як почне, бувало, казати казання, то ні про що більше не говорить, а все про Адама та Єву та оте яблуко, яке Єва з'їла в раю. Люди спочатку слухали, слухали, а відтак то тут, то там чулося позіхання або й хропіння. Одної неділі піп розгнівався. Гей, християни, що ви за люди? Вчу вас і вчу, а ви хропите, як перед кінцем світу. Вже бика навчив би, а вас не можу. Як закінчилася служба Божа, до попа підходить один ґазда та й каже: У мене є дурний бик Лисійко, не дає до себе підступити. Навчіть його, панотчику, розуму, бо нема спасу. Піп погодився. Ще того таки дня ґазда взяв бика на мотузку та й повів на науку. Прийдеш за 2 місяці, сказав піп. І втішений ґазда пішов додому. Піп теж утішився. Зарізав бика, м'ясо посолив і склав у бочку. Ходив і облизувався. Минув місяць, другий. Ґазда подався до попа. Ти прийшов зашвидко, сказав панотець. Бик ще недовчений. Треба ще 2 місяці чекати. Добре, добре, нехай, відповів ґазда. Тримайте скільки хочете, аби лиш мій Лисійко розуму набрався. За 2 місяці ґазда навідався знову. Піп весело сказав: Радуйся, добрий чоловіче, твій бик аж перевчився і став уже старостою Коломийського повіту. Він більше не Лисійко, а пан Лісинський. Ґазда на те забідкався. Йой, ще пропаде мій бик між панами, як пес на ярмарку. З'їдять його цісарські урядники. Треба щось робити.
Прийшов додому, одягнув новий сардак, узяв кілька крейцарів та й пішов до Коломиї подивитися на свого Лисійка. Зайшов до магістрату й рушив до дверей. Раптом стали перед ним двоє вартових. Гов, куди лізеш? Іду до Лисійка. До якого такого Лисійка? Та до пана старости Лісинського. Він мій син. Я вчив його у нашого попа, пояснював Газда. Іди, хлопе, звідси, бо від тебе кожухом смердить. Газда поміркував, добув свої два крейцари і дав їх вартовим. Просимо, заходьте, в один голос мовили вартові, ховаючи гроші. Лиш не сидіть довго, бо пан староста мають багато роботи. Увійшов Газда до магістрату, зайшов в канцелярію пана старости. Отворив двері, усміхнувся до гладкого пана та й почав казати. От видиш, Лисійку, був дурним биком, а тепер ти староста. Пан щервонів з люті, вихопився з-за столу, і Газда в одну мить опинився під дверима. Устав, пообтирався та й пішов додому. Панотче, скаржиться попові, ви мені хвалилися, що Лисійка навіть перевчили. А він як бив людей, так і досі б'є. Так мене витурив, аж я носом запоров. Ти зробив дурницю, чоловіче, відповів піп. Хто йде до бика з порожніми руками? Візьми й понеси йому сіна, побачиш, як тебе прийме. Газда побіг додому, взяв оберемок найліпшого сіна та й почвалав до Коломиї. Як лиш переступив поріг магістрату, так і кинув перед старостою оберемок сіна. На, їж, Лисійку, зараз ще й відро води тобі принесу. Лиш не бийся.
Пан скипів ще дужче. Вискочив за столу, схопив ґазду за барки і так ним стросонув, аж задригвіла ратуша. Ґазда встав, пообтирався та й каже старості: "Був ти биком і лишився биком. Бодай ти здох разом з дурним попом". Та й пішов додому.